21 червня о 10 годині 5 хвилин оперативний черговий доповів мені, що у встановленому місці екіпаж не вийшов на зв'язок. Останній зв'язок з ним був до 9 годині 51 хвилині. Це по нашим документам починається стадія тривоги, тобто проводяться певні дії щодо знаходження повітряного судна в повітрі, запити районів диспетчерської інформації, тобто про останні дані, де знаходився вертольот. Ці всі дані почали збиратися. Я надав команду оперативному черговому збирати оперативну групу, яка у нас передбачена для вияснення всіх причин, де може знаходитися вертольот. Інформації протягом доби ніякої не надходило щодо ні, ну, підтвердження інформації ні щодо виконання подальшого польоту, ні щодо падіння ніякої не було, інформації не надходило. Було прийнято рішення про проведення пошуково-рятувальних робіт за допомогою авіації, за допомогою наземних пошуково-рятувальних команд від командування аеродрому Чугуїв, а також від обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Харкові. Приймало участь більше 5 одиниць наземної техніки, також 4 одиниці авіаційної техніки. 21 червня безрезультатно, тобто вертольот не знайшли. І 22 червня, виконуючи додатковий політ додатковим вертольотом «Єврокоптер» з аеродрому Ніжин, слідуючи по тому самому маршруту, як і прямував вертоліт Мі-8 напередодні, тобто 21 червня, екіпажем вертольоту «Єврокоптер» було знайдено місце знаходження падіння вертольоту. Тобто екіпаж обнаружив, передав координати пошуково-рятувальним командам. Місце падіння було в густому лісі, тому екіпаж вертольоту «Єврокоптер» не змог виконати з першого заходу там посадку, і у нього передбачалось перевезення оперативної групи для проведення там подальших дій. Тому він виконав посадку на аеродромі Чугуїв, а вже по координатам через буквально 15 хвилин наземні пошуково-рятувальні команди та вертольот прибув до місця події. На місці було знайдено зруйнований вертоліт та тіла загиблих трьох членів екіпажу.
Наскільки були підготовлені льотчики?
Пілоти були підготовлені до виконання завдань, є досвід У членів екіпажу виконання і миротворчих місій за кордоном, і командир екіпажу, тобто командир ескадрилі, з травня місяця виконував польоти в рамках проведення антитерористичної операції, тобто вони виконували польоти на пошуково-рятувальне забезпечення цієї операції, перевозили ранених, гуманітарні групи, продукти харчування. Тобто екіпажі були вльотані, до виконання цієї задачі підготовлені. Загинули у нас три пілоти, тобто командир екіпажу, це підполковник Редькін Руслан Вікторович, другий пілот, льотчик-штурман Лісіченко Олександр і Михайлик Володимир, бортовий технік.
Які були погодні умови?
Погодні умови на момент вильоту були прості метеорологічні умови, але очікувалось після 10-ї години погіршення метеорологічних умов до складних, тобто екіпаж виконував політ саме з розрахунком того, щоб виконати посадку на аеродромі Чугуїв в простих метеорологічних умовах. І, в принципі, прогноз справдився. Після 10-ї було різке погіршення погодних умов. Це ускладнило і пошуково-рятувальні роботи. Щодо версій, версій багато, і що до кінця офіційного розслідування висувати жодну версію і казати, що вона ймовірна, неправильно, тому що версій багато, вони практично всі можуть бути причиною цієї катастрофи, а істина одна. Тобто шляхом відбирання і аналізу, і на знаходження фактів і підтверджень якоїсь однієї версії можна виявити істинну причину цієї катастрофи.
Коли попередні будуть висновки комісії?
Комісія працює, у нас призначена наказом голови служби, і комісія працює до 16 липня, тобто на протязі цього періоду повинні бути вже якісь попередні висновки. Але остаточно може бути при виявленні якихось чи необхідності опрацювання додаткових питань, термін комісії може, ну, дії комісії може продовжитись, але це, ну, у випадку, якщо будуть якісь ще запитання незрозумілі для комісії.
Які будуть заходи по вшануванню льотчиків?
Сьогодні, 23 червня, тіла трьох загиблих наших пілотів доставляємо літаком Ан-32 до аеродрому Ніжин. Тут буде проводитись церемонія прощання особовим складом з нашими побратимами. І сьогодні ж відбудуть тіла двох до родичів до Маріуполя та до Конотопа, а завтра вранці В Житомирську область до аеродрому Озерне літаком буде відвезено тіло третього члена екіпажу. Тобто рідні побажали попрощатися і поховати своїх близьких у себе вдома.